Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісусові батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось, цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, що відкрилися задуми багатьох сердець». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні не дуже популярне Марійне свято, але дуже важливе. І дуже важливе з тієї причини, що в мирні часи в церкві є тенденція так ідеалізувати. І якщо порахуємо Марійне свято, їх є чи, чимало. Але є тенденція до такого, я б сказав, посипання цукром, такого тотального. Як все добре, Марія така е, слухняна, така чиста, і от все прям дуже добре. І отак вона слухає Бога і виконує волю Божу, і от така свята родина любляча, і от все прям так замечательно, замечательно, замечательно. Але тоді не, не перестає бути зрозумілим, де зв'язок цієї Марійної побожності з нашим реальним життям, котре зовсім не таке солодке. Але річ в тому, що і життя Марії не було легке ну зовсім, от зовсім. З того, що зна- знаємо. Її мали видати заміж за Йосипа, вони були заручені. Бог посилає архангела, і коли Марія приймає покликання стати Богородицею, вона попадає в ситуацію публічного осудження. Навіть через тридцять років сусіди полоскають їй кості, що вона народила сина невідомо від кого. Бо в Євангелії є такий запис, коли Ісуса називають сином Марії.
Тобто родичі пам'ятали, що не Йосиф батько. Тридцять років пройшло. Вони все далі це згадують. Далі. Вона жила бідно, на дев'ятому місяці вагітності вперед на перепис, потім з дитиною тікати в чужу країну, знову бідність і проблеми. Потім повертайся. Виростили. Йосип раніше відійшов до, до, до Бога, і вона лишається вдовою, а потім вдовою сина, якого розіп'яли, сина якої розіп'яли. Де тут цукор? Де тут легке, солодке, приємне життя? Тут зовсім ні. І якщо так дивимося на історію Богородиці, то ясно, що вона вміє нам співчувати. Бо її життя було хрестом не тільки на Голгофі, коли Ісус помирав, а все. І вона товаришує нам на наших шляхах. Сьогодні, коли вона є в небі разом з Ісусом, але вона не перестає бути з нами. Бо Ісус, коли на хресті звернувся до учня, і є там є такі, такі слова. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». Це Ісус нам дає Марію за мати. Але в хвилину хреста, і вона з нами є в хвилину наших хрестів. Я пам'ятаю, як мене вразило у дві тисячі чотирнадцятому році інтерв'ю єпископа Станіслава Широкорадюка. Він каже, що Марія є з нами в стражданнях разом з солдатами на фронті. І сьогодні вона є тут з нами і там з тими, хто захищає Україну, і з тими, хто плаче і страждає, бо їхні близькі поранені, зникли безвісті, потрапили в полон або загинули. І Марія товаришує їм всім. Вона є з нами в наших скорботах. І хоча це не її особисті, з одного боку, скорботи, а з другої сторони її особисті. Бо як наша мати не може нам не співпереживати.
Тому ми, напевно, не самотні. Нам часто може здаватися, що ми самотні, бо ми маємо таку здатність не бачити нікого і нічого. Але це не, неправда. Господь ніколи нас не полишає. А сьогодні, спомин Матері Божої Страждальної, Церква нам нагадує, що Богородиця товаришує нам в усіх наших важких ситуаціях і в цій війні. Тому звертаємося до неї про заступництво. І це дуже добре, що ми перед службою молимось Розарій. Це час, коли ми відкриваємось також і на її молитви. Вона молиться разом з нами під час Розарію і за нас. Товаришує нам. Тому всіх запрошую на, на, на Розарій. І це важливо. Я вірю, що Господь через Богородицю ще уділить нам багато благодати, тож не варто сор- соромитися просити. Все, що треба, Бог дасть. І Богородиця той, яка з нас неустанно заступається і буде це чинити, як мати, яка любить своїх дітей і ним товаришує, і з ними мандрує, скажімо так, завжди. Амінь.